Привіт! Ну, як бачите, я <laughs> в правильному місці. Пам'ятаєте той вчорашній рій АК зльот? Ось поліз сьогодні подивитися, що вони там. Вчора він збирався, не став його чіпати. Думаю, приїду зранку, заберу їх, потім з кимось об'єднаємо або подивимося, що там за рій і так далі. Коротше. А дома нікого нема. Що про це можна сказати? Можна сказати, що це був зліт. Слава Богу, не наш, з сусідньої пасіки. Але ось різниця з зльотами така, що вони можуть як сидіти довго, так і посидіти, залізти в пастку, посидіти там годинку, дві, 20, 30 хвилин, і потім звалити звідти кудись в інше місце. Тому шибко ми не розстраюємось, нічого страшного, пастка поки що постоїть, <laughs> можливо, ще якісь залетять, але ви зараз повинні враховувати це, що якщо ви побачили, що зараз в серпні до вас залітає умовний рій, це, скоріш за все, на 90% зльот, хоча рій теж може бути, в деяких колег знаю, що ройові маточники є. То не лякайтеся, дочікуйтесь, як вони по максимуму туди залізуть, залазьте і забирайте, тому що вони потім можуть злетіти. Пересаджуйте їх там, де ви вважаєте за потрібним, тільки не на цьому точку, або об'єднуйте з кимось, від кліща оброблюйте, і тоді все буде окей. Я ж, вирішивши, що це, скоріш за все, можливий рій, окей, рій, хай сидить. Ні, нема, <laughs> все. Тому полізли злазити з драбини. Висота тут досить така серйозна. Ну, ось, ну і <laughs> не розстраюємось, знаєте, так, як хрюшку, так от хлоп-хлоп-хлоп по <laughs> морді, не розстраюйся. Ось і ми не розстраюємось. Нічого страшного, у нас ще є десь 6 чи 7 пасток. До речі, той міні-пороючок, який в пастці я піймав, там на рамку бджоли, але там є матка. І ось я сьогодні, переглядаючи знову ж таки сім'ї, знайшов одну бджолородину, це вже друга, в якій теж немає матки. Одну бджолородину знайшов там, де горбатий розплід, розплоду дуже мало, ми їх ліквідуємо, нам таке не треба. Просто витрушу все, що є, і до побачення. Ось, то такі справи. Тому під кінець сезону, як вже заберу, буде велике в мене відео, результати невдачі цього сезону. Я розповім чесно, що я маю, що я отримав, що я втратив і так далі. Тому, думаю, буде цікаво. Дочекайтеся.